Християнський телеканал «Нові пісні Господу» презентує таку дискусію, чому про корупцію в українському уряді пишуть лише американські журналісти. Ситуація останнього часу показує, що про корупцію в найвищих коридорах української влади, адміністрації президента України, Кабінеті міністрів України пишуть лише американські журналісти. Американські журналісти повідомляють нам, що це є відомо не лише в просторі американському медіапросторі, це так відомо також і на Заході. Преса Західної Європи також подає сигнали своїм урядам, що в адміністрації президента України, що в Кабінеті міністрів України панує корупція. Панує корупція, яка проявляється в тому, що гроші, які йдуть на оборону України, які йдуть на оборону України, зникають в коридорах найвищої української влади. І це є прикрим. Адже, адже тому, що Україна бореться за свою незалежність в зоні АТО, в зоні АТО, яке є війною України, війною України за свою незалежність. Але чому ж уряд України зраджує український народ? І чому про корупцію в найвищих коридорах української влади, адміністрації президента України, Кабінету міністрів України пише лише укра... пишуть лише американські журналісти, а український медіапростор мовчить? Причина знаходиться в тому, кажуть незалежні експерти, що в Україні формується нова диктатура. Нова диктатура президента України Петра Порошенка. У нас була диктатура Віктора Януковича, яку переміг Майдан, а зараз формується диктатура нового президента України, який формує цю диктатуру, подавлюючи свободу слова в Україні, про що засвідчують певні репресії, які стосуються каналу сто дванадцять, а також інших демократичних українських каналів. І тому незалежні українські експерти прогнозують, що диктатура в Україні буде зростати, відповідно буде зростати зрадництво і корупція українського уряду. Тому незалежні українські експерти пропонують проведення референдуму в Україні про довіру народу України, до української влади. І це є питанням нагальним. І це є питання нагальним, це є питання незалежності України. Слава Україні! Підписуйтесь на християнський телеканал «Нові пісні Господу».